Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо розв'язування задач за рівняннями реакції з використанням розчинів із певною масовою часткою розчиненої речовини. Задача перша. Обчисліть об'єм газу за нормальних умов, що виділився при взаємодії достатньої кількості хлоридної кислоти з двохсот грам розчину натрій карбонату з масовою часткою натрій карбонату сім відсотків. І так, перше, що ми з вами робимо, дивимося на цифри. Перша, перша цифра – це двісті грам. Значить, це дана маса. двісті грам чого? Розчину натрій карбонату. І так записуємо. Дано. Дано маса розчину натрій карбонату натрій два С О три дорівнює двісті грам. двісті грам. Так, грами пишемо друкованою літерою. Так, з масовою часткою натрій карбонату сім відсотків. Друга цифра – це сім, сім відсотків. Чого? Натрій карбонату. Тобто дана масова частка натрій два С О три сім відсотків. Більше нічого не дано. <clears throat> Дивимося, що запитують. Запитують, обчисліть об'єм газу при нормальних умовах. І так, об'єм газу, який виділяється. Якщо ви зразу не можете записати, ви пишете просто газу, об'єм газу. <clears throat> Нормальні умови. Так. Починаємо розв'язувати задачу з того, що в нас є. У нас є маса розчину і маса розчиненої речовини. Знаючи ці дані, ми з вами можемо знайти масу розчиненої речовини. І так пишемо, знаходимо перше, знаходимо масу розчиненої речовини Р Р, так? І це буде у нас натрій два С О три в двісті грам розчину.
І так, формула. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину помножити на сто відсотків. Так, я дивлюсь, що дано. Масова частка, ось вона підставляє сім відсотків, дорівнює. Масу розчиненої речовини ми шукаємо. Значить, я пишу маса натрій два С О три нам невідомо. Поділити на масу розчину. Маса розчину двісті грам. Помножити на сто відсотків. Звідсіля маса натрій карбонату, маса натрій два С О три буде дорівнювати сім відсотків помножити на двісті грам, так, і поділити на сто відсотків. Скорочуємо нулі, сім множимо на два, виходить чотирнадцять грам. Проценти ми теж скоротили. Так? Так, знайшли. Тепер для того, щоб далі розв'язувати задачу, щоб перейти на об'єм газу, нам з вами необхідно тепер знайти кількість речовини натрій карбонату. Друге. <clears throat> Знаходимо, я скорочено знаходимо кількість речовини, речовини N натрій два С О три за формулою. Молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. З цієї формули кількість речовини натрій два С О три буде дорівнювати маса натрій два С О три поділити на молярну масу натрій два С О три. <clears throat> Підставляємо. Маса натрій два С О три чотирнадцять грам. Так, малярну масу шукаємо. Малярна маса натрій два С О три буде дорівнювати. Тепер дивимося в періодичну систему. Маса натрія. Маса натрія двадцять три. Шукаємо по періодичній системі. Маса натрія двадцять три. <clears throat> Множимо на індекс два. Плюс карбон. Маса карбону дванадцять.
атом один, плюс оксиген, маса шістнадцять. Помножити на оцей індекс три. Дорівнює шістнадцять помножити на три, тут буде сорок вісім, сорок вісім плюс дванадцять буде шістдесят, тут буде сорок шість, сорок шість плюс шістдесят, то це буде сто шість грам поділено на моль. Підставляємо сто шість грам поділено на моль. І так, чотирнадцять ми ділимо з вами на сто шість, виходить нуль цілих, я буду писати три цифри беру після коми, нуль цілих сто тридцять дві тисячних моль. Так, тепер нам треба з вами перейти до об'єму газу. Для того, щоб знайти об'єм газу, ми повинні з вами молярний об'єм помножити на кількість речовини. Як же ми знайдемо кількість речовини газу? Для цього ми читаємо задачу ще раз уважно, для того, щоб написати нам рівняння реакції. І так, тут сказано, при взаємодії достатньої кількості хлоридної кислоти з натрій карбонатом. Ми за рівнянням реакції з вами знаходимо кількість речовини газу. І так, третє. Знаходимо кількість речовини газу. І так, сказано натрій хлорид, ой, перепрошую, хлоридна кислота і натрій карбонат. Натрій два С О три плюс хлоридна кислота, йде реакція обміну, виходить натрій хлорид, плюс виходить вугільна кислота, так, яка, ви знаєте, вона розпадається на воду і вуглекислий газ. То я зразу записую вода плюс вуглекислий газ. Проставляємо обов'язково коефіцієнти натрія до реакції два після один ставлю коефіцієнт два. Так, хлору тепер стало після реакції два, до реакції теж уже два, ставлю дорівнює. І так, кількість речовини солі нуль цілих сто тридцять дві тисячних моль. Я над натрій карбонатом пишу нуль цілих сто тридцять дві тисячних моль. Внизу я беру кількість моль з коефіцієнту. Якщо тут нічого нема, то це значить буде один моль. Так. Тепер мені треба знайти кількість речовини вуглекислого газу. Я пишу над вуглекислим газом х моль, Внизу перед е, вуглекислим газом коефіцієнт не стоїть, значить ми пишемо один моль. Записуємо співвідношення. нуль цілих сто тридцять два відноситься до одного, як х відноситься до одного. Звідсіля х буде дорівнювати нуль цілих сто тридцять дві тисячних моль. І останнє, що ми з вами робимо, ми знаходимо об'єм при нормальних умовах. Знаходимо об'єм газу за формулою. Молярний об'єм дорівнює об'єм поділити на кількість речовини. З цієї формули об'єм С О два буде дорівнювати молярний об'єм помножити на кількість речовини вуглекислого газу. Так, і пишемо. Об'єм вуглекислого газу дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль помножити на нуль цілих сто тридцять дві тисячних моль. Дорівнює. Так, помножити на двадцять дві цілих чотири десятих. І так це виходить дві цілих дев'ять десятих літрів. дві цілих дев'ять десятих літрів. Можна округлити, можна залишити. Пишемо відповідь. Відповідь. Об'єм вуглекислого газу дорівнює дві цілих дев'ять десятих літрів.